Була сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить, моя Україна не знає веселих світань, моя Україна палає у до горянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім в країна моя, її догоряє майбутнє. Жужить, ридає, і в предвечірній сутіні Лиш руки ламає і дивиться в небо, о де вони, надії голуби, лиш демони, демони, демони старої ганьби, злітаються, як на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжі, розтоптані, розіб'яті Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жити. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає.